Саме в цьому сегменті ринку роумінгу ми вже є членом Європейського Союзу. Так, тобто немає більше українського ринку роумінгу і європейський ринок роумінгу, і між ними там є якісь взаємозв'язки. Ні, тепер це єдиний ринок. Тому ми тепер повністю живемо за європейськими правилами. Це буде означати, що наші українські абоненти, які їдуть в 27 держав Європейського Союзу, користуються там зв'язком умовно так само, якби вони користувалися в Києві, чи переїхали до Львова, чи до Харкова, чи будь-яке інше місто. Так? Але те саме це і стосується, вочевидь, європейських абонентів, які приїжджатимуть в Україну. Тому що для нас тепер це єдина географічна зона і єдина зона, де працюють однакові правила. Тому роумінг як вдома, якщо дуже просто, він означає, що у вас умовно більше немає роумінгу. Тобто він вже автоматично, ця послуга зашита у ваш щомісячний тарифний пакет. Так?